Село Росохач знаходиться на межі Коломийського і Городенківського районів. Оточене безкрайними полями, воно ніби заховалось подалі від усіх, ховаючи красу первозданної природи. Нещодавно завітали до цього села активісти молодіжного благодійного фонду «Заради добра» та знані артисти. На запрошення сільського голови привезли цілу концертну програму. Подивитись на виступи як юних зірочок, так і народних артистів зібралось чи не все село.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
До слова, забава вдалась на славу. Старші підспівували з місць, а от молодь, не вагаючись, зорганізувала танцювальну підтримку співакам. Більше сотні дітей вийшли на сцену і закружляли у танку. Саме так у родинній атмосфері непомітно промайнули дві години. До того ж, гості приїхали не з пустими руками. Знаючи про те, що в селі існує два потужних творчих колективи, які не мають інструментів, фонд «Заради добра» подарував для потреби будинка культури села Росохач новенький акордеон. За свято і подарунки благодійникам щиро подякував сільський голова.
Я в першу чергу долучаюсь до слів привітання від громади, від активу села, від депутатського складу, до гостей, які зараз присутні на цій сцені, до наших шанованих народних артистів, до Василя Івановича Волощука, до представників з району і, саме головне, до Богдана Петровича Дичинського. Я завдякую за те, завдячую їм за те, що вони не забули за наше село, як я казав, віддалене, за наших людей. І ті проблеми, які ми разом намітили, ми разом спільно з ними вирішимо.
Організатори ж концерту закликали людей не бути байдужими у цей складний для України час і разом працювати заради майбутнього нашої держави.
Ми тільки почали робити добро. Співав Богдан Кучер і всі присутні, хай добро вам сіється. Я з вашими проблемами буду далі жити і їх разом ми поборемо. Повірте, що ми тільки почали робити, повірте, що надалі буде добро сіятися у ваших селах. Бо ми будемо жити разом проблемами тими, якими ви живете. А коли ми будемо разом, ми їх разом і вирішимо.
Хай добро сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Від душі хай добро насіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.